Новини на Радіо Сміла.
Перед мікрофоном Вікторія Ганіч. Усім мої щирі вітання. Відбулася двадцята районна звітно-виборна конференція Смілянської районної профспілки працівників державних установ. Настільки профспілки дієві нині, знає Наталія Мершук.
У роботі двадцятої звітно-виборної районної профспілкової конференції працівників держустанов взяли участь двадцять шість із тридцяти одного делегата та запрошені голова райдержадміністрації Андрій Колесник, заступник голови райради Микола Половинка та представник обкому профспілки Юрій Березюк. Перед початком роботи керівники району відзначили почесними грамотами за вагомий внесок у розвиток громадянського суспільства, національну свідомість і патріотизм, розбудову місцевого самоврядування та активну допомогу бійцям у зоні АТО профспілкової організації Малостаросільської, Балаклеївської, Березняківської, Куцівської, Сердюківської та Самгородської сільських рад. Вітаючи делегатів конференції, голова райдержадміністрації Андрій Колесник наголосив, що сьогодні профспілки повинні бути незалежними і активними захисниками інтересів своїх колективів та намагатися вирішувати нагальні проблеми на місцях. Зокрема, він як керівник завжди готовий допомагати в цьому.
Треба вирішувати ці маленькі конкретні питання, які ми на своєму рівні кожен може вирішити. Звертайтеся про допомогу. Я вважаю, що ваша робота має бути незалежною. Бо незалежний – це внутрішній стан. Ніякого впливу, я обіцяю, з мого боку на ваше рішення, на вас особисто за ті питання, які ви піднімаєте, не буде.
Звітувала про профспілкову роботу за п'ять років з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік незмінна і ініціативна голова райкому профспілки держустанов Ніна Дем'яненко. Вона подякувала всім за плідну співпрацю, профактиву за активну життєву позицію у вирішенні питань соцзахисту членів профспілки, згадала цілу низку зроблених добрих справ та наголосила на більш дієвій роботі профспілок району.
Проведення звітно-виборних зборів в наших профспілкових організаціях показали, незважаючи на нашу малочисленність, пророблена велика спільна робота. Всі сторони життя профспілок і хороші, і сумні долали разом. Я думаю, що новообраний райком профспілки буде продовжувати спільно працювати на користь спілчан. Адже ми повинні бути як ніколи сьогодні консолідованими, здатними на ефективний соціальний діалог з владою та керівниками органів місцевого самоврядування.
Обговорюючи доповідь голови райкому профспілки, делегати конференції висловили цілий ряд пропозицій і поправок, зокрема і до статуту профспілки. Голова профорганізації райфінуправління Наталія Манько зазначила.
Як на мене, то профспілки на сьогодні втратили свою значимість. Ніякого соціального захисту зі вищестоящих профспілкових органів ми на місцях не відчуваємо. Сьогодні в країні на порядку денному стоїть питання децентралізації влади. На мою думку, в першу чергу це повинно стосуватись і профспілок, тому що на місцях Нам видніше, що робити, коли робити і що в першу чергу робити. Наш колектив пропонує внести зміни до статті вісімдесят три Статуту професійних спілок в частині профспілкових внесків в такій редакції. Первинні організації профспілки перераховують до організацій вищих за рівнем десять відсотків від загальної суми зібраних внесків. На нашу думку, десять відсотків відрахувань достатньо для координації профспілкової роботи.
На звітно-виборній конференції обрали райком профспілки держустанов у складі одинадцяти осіб, інші робочі органи та на п'ять років знову довірили одноголосно і безальтернативно очолити райком профспілки працівників держустанов Ніні Трохимівні Дем'яненко.
Відбулася двадцята міська профспілкова звітно-виборна конференція працівників державних установ. Там побував Анатолій Самарський.
Головуючий на зібранні заступник міського голови Олександр Головченко оголосив порядок денний та надав слово для звіту голові міського комітету профспілки працівників державних установ Ользі Каменецькій. Вона надала детальну інформацію за звітний період з двадцять шостого березня дві тисячі десятого року по сьоме квітня дві тисячі п'ятнадцятого. Однією з проблем, невирішеною на державному рівні, вона вважає таку.
Сьогодні в Україні основними проблемами, що призводять до порушень прав людини в соціально-економічній сфері, є відсутність належного суспільного діалогу під час розв'язання гострих соціально-економічних проблем, недосконале законодавство, норми і реалізація якого не забезпечують верховенство права, низький рівень самозахисту населення та недоступність справедливого правосуддя.
Висвітливши всі аспекти діяльності комітету профспілки, Ольга Каменецька внесла пропозицію щодо кандидатури нового профспілкового лідера.
Головою Смілянської міської організації профспілки на громадських засадах хочу запропонувати кандидатуру Хоменко Олени Вікторовни. Вона проявила себе справжнім лідером, має досвід роботи, навчалася в Центральному комітеті профспілки на базовому навчанні та за кордоном у Болгарії, являється головою обласної молодіжної ради профспілок.
Учасники конференції заслухали голову ревізійної комісії, взяли активну участь в обговоренні звіту. Роботу міського комітету профспілки визнали задовільною. Одноголосно проголосували за кандидатуру Олени Хоменко, обрали склад міського комітету профспілки, ревізійної комісії, президії та делегатів на обласну конференцію. Голова обкому профспілки Катерина Кочугурна висловила задоволення роботою міського комітету профспілки, а Ольгу Каменецьку нагородила грамотою.
У неділю п'ятого квітня наш місцевий аматорський народний театральний колектив «Перевисло» показав смілянам на сцені міського будинку культури виставу «Казку у віршах» про Федота Стрільця «Удалого молодца», яку ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року написав відомий російський актор, улюбленець публіки, поет-сатирик і прозаїк Леонід Філатов.
И я на том пиру ел зернистую икру.
Фрол ел плов, а Устин ел галантин.
Филат ел салат, а Федот Стрелец ел соленый огурец.
А как съел он огурец, тут и сказочки конец.
То рассказчика вина.
И зловить бы дурака, так может дурака.
А нельзя никак, ведь рассказчик дурак.
А у нас спокон веков нет суда на дураков.
У нас спокон веков нет суда на дураков.
Усі зібрані від продажу театральних квитків кошти були передані на фронт у зону АТО нашим смілянським бійцям. На сцені театральній трупі за чудову гру та глядачам за підтримку щиро дякував голова проводу Смілянської народної ради Анатолій Терещенко.
За можливість знову відчути себе в творчості Леоніда Філатова і подякувати їм і вам також за те, що ви своєю участю в виставі допомагаєте нашим Збройним силам, нашим хлопцям-землякам, які воюють в зоні АТО. Дякую вам.
Вперше твір Леоніда Філатова опублікував популярний в радянські часи журнал «Юність» ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Він одразу набув величезної популярності. Використання казкових персонажів у поєднанні з яскравою мовою Філатова і жорсткими сатиричними зауваженнями сприяло неабиякому успіху. Сюжет твору традиційний для багатьох російських народних казок. Цар, бажаючи звести із світу стрільця і одружитись з його дружиною, придумує для героя чудернацькі випробування. Останнє з них – завдання, яке не можна виконати, тобто піди туди не знаю куди, принеси те не знаю що. Вирішення винахідливим героєм цього завдання приводить царя до втрати престолу. Герої казки – цар, комендант у Філатова – це генерал, Федот Стрілець, його дружина Маруся, Баба Яга, помічники молодці Тіт Кузьмич та Фрол, Тіт Кузьмич і Фрол Фомич та Шмат Розум. В доповнення до героїв казки джерела Леонід Філатов вів ще й царівну та няньку. Слід зауважити, що завдяки гострій критичній лінії твору, яка фактично висміювала усі недолугі дії, вади і політичні проколи тодішньої радянської влади, на казку Леоніда Філатова впродовж тридцяти років, а саме стільки виповнюється твору цього року, було поставлено багато спектаклів в різних театрах Росії, України та країн С Н Д. Цей твір став справжньою народною казкою. Він розійшовся по світу крилатими фразами, які люди часто густо вживали, навіть не підозрюючи, що цитують Леоніда Філатова. Вистава про Федота Стрільця, яку місцевий театр Перевесло репетирував упродовж цілого року, хоч і стала енною в довгому переліку численних постановок, справила на смілянського глядача незабутнє враження, подарувавши йому море приємних емоцій. Вже після прем'єри ми спілкувалися з керівником колективу Любов'ю Терещенко, яка усім серцем сьогодні щиро переживає за долю свого колективу.
Я вас вітаю з таким, вважаю, шаленим успіхом, як на нашому рівні. Ваша трупа прекрасно грала. Ну, єдине, що хотілося побажати, щоб оцих вистав було більше і щоб наш народ, глядацька публіка, все-таки трішечки звикала до того, де треба підтримувати гру акторів, так? І після кожної антрепризи, сцени аплодувати. От цього, мабуть, нам не вистачає. Чого саме ви захотіли звернутися до творчості Філатова?
Я вважаю, що потрібно такі робити речі. Ми повинні будити все-таки російський народ, який повинен говорити своє слово, боротися із царизмом. Я не боюся цього слова, називаю це царизмом. Трупа додавалася двома дівчатками з технікою. Ви бачите, ось молодь красива дуже. А в основному це вже трупа вже сформована. Люди, які працюють не одну виставу. В головній ролі Олег Довгий, вчитель фізики. Це людина, яка дійсно дуже віддається театру.
З якої школи?
З дванадцятої школи. Потім Ольга Тучинська. Проблема в тому, що чогось я не можу зрозуміти, театр не підтримується. І фінансово, і влада нас не бачить. Ми собі самі, знаєте, у цьому соку в своєму працюємо. Люди допомагають, звичайно. Я сама шию, я збираю костюми, розшиваю, вишиваю, все це ми робимо, доводимо до ладу. І потім вже бачите ось результат, який є. Дуже важко триматись на плаву, допомоги дуже мало, нема спонсорів. Я розумію, що треба їх шукати десь, якось вирішувати ці питання. Но я на даний час займаюся тим, що я люблю. Люди в мене це люблять. Ну, не буду я десь бігати.
Треба показувати, якимсь чином себе рекламувати.
Все це розумію, що треба. Деякі питання ще не вирішені. Завжди театр дійсно таке місце інтелектуальне, збираються найкращі люди. І я в майбутньому вірю дуже в це. Думаю, вистачить сили, натхнення, що в Смілі ми все-таки збудуємо театр. Хай він буде триста-чотириста місць, але цей театр буде, я точно знаю.
Про життєвий і творчий шлях письменника-земляка Бориса Педченка, якому днями виповнилося славних сімдесят літ, розповідає завідуюча читальним залом Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої Олена Нечипоренко.
Борис Педченко – відомий український письменник. Народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року в селі Самгородок Смілянського району. Він увійшов у літературу не тільки як талановитий прозаїк, а й чудовий майстер сатири та гумору, багатий на конкретні події життєвий шлях, середня школа номер десять міста Сміли, курси водіїв, цілинні землі в Казахстані, військова служба, а потім знову Сміла, робота в Смілянській міжрайонній газеті, навчання у вузах, потім Черкаси, робота державним службовцем і журналістом. З-під пера одна за одною почали виходити книги. Лейтмотив художньої творчості – захист честі і гідності простого трудівника, обездоленого і приниженого. Письменник згадує: «Я родом із села, чого тільки не довелося бачити серед різних левад і дібров, виніс з дитинства любов до рідного краю та шану й повагу до людей праці. Життя тих людей є і в сюжетній основі моїх перших творів, бо не писати про них не міг. Проста трудяща людина, все тримається на ній. І як часто болить душа від того, що інколи немає в неї найнеобхіднішого. Довкруг безправ'я, безробіття, безгрошів'я, обкрадання людей. Про наше сьогодення і намагаюся писати. До творчого доробку автора належать твори «Задушливий травень», «Образа», «Оникентій Лайтух з Недбайлівки», «Гетьман Сулима», «Вовчиця», «Закон кривої дії», «На зламі епох», «Чорний пісок», «Майдери». Книги письменника – то його внутрішнє єство, його бачення та розуміння оточуючого світу. Про що б не писав автор, він ніколи не залишається байдужим. Ота небайдужість, по суті, і є ідейним задумом до кожного твору. тридцятого березня Борису Педченку виповнюється сімдесят років. Тож шанувальники творчості письменника сподіваються, що побачить світ ще не одна його книга.